Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. В процесі роботи однієї техніки, отак от я картерину відчухав оцією от штукою, шкрябалкою на шуруповерта вшилив і пошкрябав, отак воно чистесенько вийшло. В процесі виконання даного ремонту заїхало ще дві техніки. Одна отака от техніка, отака от техніка, інша там, ну то інша, то не настільки важливо. По факту сказали, що металевий якийсь там звук з'явився. Виявилося, що тут на чашці шліци облизані, а вал ціленький. Чашку я перепресував, <clears throat> все добре. А тут свічки немає. Ось така от штука. Ну, я навіть не знаю, чи знімати даний ремонт, чи ні, тому що якщо я почну знімати і розповідати, що там і як, то почнуть знову там хейтити, або там ще якась хрінь, або скажуть, що проплачений там, або ще якась штука. Так що, ну, не знаю. Навіть не знаю, але скоріш за все, подивлюсь на ваші коментарі. Якщо забажаєте, щоб я розібрав та відремонтував на камеру дану техніку, то так і зроблю. А так, в принципі, бажання немає зовсім.